Чекай.
Забери нахуй до фонарик.
Ти ж казав, що не твоя машина.
Закрий рот вообще нахуй, ти, блядь.
Ула, закрийся!
Ти дуже модний став чи що, блядь, я бачу, нахуй.
А там ще друга вуличка, такий бетонний стовп лежить, який він зрізав. І зараз заявляє нам, що ту машину йому вкрали, розумієте?
А куди зараз цей чоловік буде доправлений?
Я головну. Мать, мать, ключі.
Зараз приїде оперативна група, опише машину.
Мам.
Так.
По-перше.
Я мать маю цей.
По-другому, після того ми послідуємо його на експертизу, медогляд проведемо.
Був збитий стовп. Стояли люди, сказали, що машина, водій збив, поїхав далі. Ми показали, в яку сторону. Ми з патрульно, на патрульній машині поїхали до, ну, шукати і знайшли машину тут. Водій заявляє, що машину угнали.
Автомобіля цього.
Маєте ушкодження тілесні? Подивіться, будь ласка, на мене.
Маю, чого пошкодження.
Від чого ушкодження?
Ти мене заїбаш мене.
Ушкодження від чого маєте?
Ти мене встукнув.
Я вас стукнув, так?
Да.
Я зрозумів.
Моя?
Автомобіль Кемрі. Вам знайомий?
Це не моя машина.
А чия це машина?
Не знаю.
Керували даним автомобілем?
Ні.
Скажіть тоді мені, будь ласка, де ви працюєте?
В місті Львові.
В місті Львові, а конкретно?
А тобі не, не зобов'язано курва говорити. Ти що, блядь? Ф С Б чи що? Тобі не зобов'язано К Г Б, Ф С Б, блядь, Ю С Б.